Сибірська виразка на Сумщині. У Миропіллі Краснопільського району на березі Псла виявили тушки двох овець, у яких знайшли захворювання. Чиї тварини не встановили. Подробиці у сюжеті Олени Адаменко.
Нам сказали рибаки, що отам дальшенько лежать трупи овець. Ми побачили, ми прийшли в ужас. Ви знаєте, один труп валявся у річці розбухлий, один на березі. Значить, на березі вже розлагався і сипалися черваки прямо в річку. І нас будоражило, тому що в той час купалися діти, і наші ж діти, і онуки, і діти жителів села Миропілля. Нас це збудоражило.
Того ж дня жінка написала електронний лист до екоінспекції. За 10 днів його отримала служба, що займається бактеріологічними дослідженнями.
Були відібрані матеріали, які були направлені на дослідження до лабораторії. І 29 числа вже було підтвердження лабораторних досліджень, що там виявили саме сибірку.
Трупи овець з Миропілля вивезли, а місця, де їх знайшли служби, дезінфікували.
Карантинні заходи в цих місцях: не дозволено випас худоби, напування худоби і купання в цих місцях. Ми ж невідомо, звідки вони в нас з'явилися. Ніхто із жителів Миропілля, ні з домогосподарств про зникнення, пропажу чи овець не заявляв.
Після того, як підтвердились лабораторний діагноз в лабораторії, підтвердили на виявлення сибірки, ми вже 30 числа ввечері розпочали щеплення. Зараз ми закінчимо частний сектор і зразу переходимо туди, закриваємо вже на цій неділі повністю ми, ну, якщо не зміниться погода, нічого не помішає, то ми на цій неділі закінчимо повністю щеплення всіх тварин.
Охтирською місцевою прокуратурою розпочато кримінальне провадження за фактом порушення ветеринарних норм поки що не встановленою особою. Підставою для початку досудового розслідування послугувала інформація про стихійне захоронення решток тварин, у яких виявлено інфекційну хворобу сибірку. На даний час досудове розслідування тільки розпочато, подальше його досудове розслідування доручено Краснопільському відділу поліції. Санкція статті передбачає від штрафу 100 неоподаткованих мінімум, максимальна – це 5 років позбавлення волі.
Що ж являє собою сибірська виразка, чим вона загрожує для людей та як убезпечити домашніх тварин – далі у сюжеті.
Сибірська виразка – це бактеріологічна інфекція, яка викликана організмом бацили антракса. Бактерії знаходяться в траві, яку споживають дикі й домашні тварини.
Захворіти на сибірку можуть і люди, які контактують з тваринами та їхніми кістками, вовною, шкірою, м'ясом.
Заболевание это относится к особо опасным инфекциям, то есть заболеваниям с высоким уровнем летальности. Чаще мы встречаем кожные формы. Инкубационный период, то есть период от момента заражения до момента появления первых признаков, обычно от нескольких часов в тяжелых формах до нескольких суток, в среднем это 7-8 дней. Но следует отметить, что заболевание начинается обычно остро, с симптомов интоксикации, когда у больного повышается температура, появляются боли, головная боль, боль в мышцах, боль в суставах.
Если спора попадает в воду, она при такой температуре, как сейчас, кстати, и массовость в летне-осенний период, не зимний-весенний, а в летне-осенний период массовость этого заболевания. Болеют все виды животных, болеет и человек, заражаясь от животных. И это заболевание распространено во всем мире. Есть очень хорошие вакцины, независимо от того, где они производятся. Овцы, козы, крупный рогатый скот подлежат вакцинации раз в год. Вакцина очень стойко держит иммунитет.
Востанній випадок захворювання на сибірку на Сумщині фіксували в 1995 році в селі Ободи на Білопільщині. Тоді зараженою виявилася корова, люди не захворіли. Анна Книж, Віктор Лапченко, Владислав Бурнаков та Сергій Мілевський. На часі новини.